Ми батьки Богдана Валентина Сергійовича, який потрапив в полон 26 грудня 2016 року. Спочатку ми ще якась інформація нам поступала. Ми ще хоч щось знали. Знали, що він був в Луганську десь в комендатурі. А тепер 3 місяці вже ми не знаємо нічого, де він є, чи він живий, де вони знаходяться. Від держави, ну, ми таке відчуття, що вони взагалі не цікавляться, де вони, що, нам ніякої інформації не поступає ні від Міноборони, ні від СБУ, що вони там обіцяли нам, ми їздили в Київ. 26 січня перший раз ми були поїхали. Вони нам обіцяли, що буде за кожною сім'єю військовополоненого буде закріплена людина, яка мала би, ну, повідомляти, якусь інформацію давати. Ну і
Через 2 тижні після того, як ми були в Києві перший раз, нам дали знати, що на нашого Валентина написано СЗЧ, самовільно залишив частину. А як ми були в Києві, нам сказали, що він в полоні. А якщо він рахується в самовільно залишену частину, по-перше, йому ніде ні не зарплата, ніяк, нічого нема. І вони рахуються так, як дезертири, можна сказати, ну як самовільні. І ми їздили в частину, питалися, як можна. Ми проведемо розслідування, ми вам дамо знати. Вже буквально від того часу, як ми були в частині, пройшло 3 місяці. Навіть більше як 3 місяці, напевно, вже може й 4. Вони нас відшивають, нам ще не прийшов результат, ще йде розслідування, ще йде розслідування. І вони, скільки можна те розслідування проводити, що, типу, ну, щоб вони зняти СЗЧ, вони не знімають. І от я кажу, навіть якщо він зараз, його взяли, його зараз почне СБУ тягати, почнуть всі, бо він як то так, він сам самовільно лишив частину. Яка ми не знаємо взагалі ніде він знаходиться, ні нічого. А ми, як то каже, в нас
в неведенні.
інформації ніякої немає.
Скільки не дзвонимо в військову частину, ми були в військовій частині, нам сказали, а їх немає.
Частина не знає.
Пройшло, то було пройшло, ну.
Вони не вернулися. Пройшло півтора місяця, вони не повернулися. Ну як вони можуть повернутися, як вони є там ті, ну, сепаратистів?
Ми завезли справки, які нам давали в Києві, там в Мінобороні, то Міноборони, СБУ, вони разом були. Їх в списках там не було, в тих дезертирах і СЗЧ.
СЗЧ.
А потім за 2 тижні, після того, як ми приїхали з Києва, нам сообщили, що хлопців, їх двоє попало, що такий Віндюк Артем з Ковеля.
Ми двоє разом просто попали туди в полон.
Ну, і вони ще не повернулися в той. І ми їм дали ті справки, дали все, що вони дійсно знаходяться в полоні. Ніякої інформації, нічого нам тепер не поступають, ніхто нічого не говорить. Ще були, як волонтери їздили, волонтерів допускали там на передову, на то все. Ну, ще якась інформація поступала. Потім забрали від них пропуска від волонтерів. І з того часу ніякої інформації немає, волонтерів туди не допускають, вони нічого не можуть взнати. І та робота стала. Ну і що то?
Ну, нас просто відшиває, до кого позвонимо, ми вам будемо інформація подзвонимо.
Так.
Нас просто, як то каже, відшивають по повній програмі.
Вони обіцяють нічого.
Ми нічого не знаємо, ми вам перезвонимо, буде інформація. Ніякої інформації ніхто. Хочемо хоч знати, хоч живий, здоровий, чи що там з ним, де він є і як з ним там щось поводять з ним.
Були все те, що ми їздимо до Києва, збираємося, нас багато батьків збирається там. Вони обіцяють на кінокамери, на то все. Але до людей то, що ми там говоримо, що ми хочемо, щоб вони зробили, ми тільки чуємо обіцянки, більше нічого ми від них. І до людей то не доходить. Були такі мами, що навіть розказували, вони ночували під Кабінетом міністрів, під Верховною Радою.
Верховної Ради.
Вони з такими фотографіями стоять, ідуть люди цивільні. О, каже, вони, дивіться, дали їм по 2 фляжки горілки, дали якісь портрети, і вони стоять. Людей не цікавить, що там стоять мами, що вони ночують на асфальті, під липами там, що вони стоять з фотографіями своїх дітей. Того ніхто не цікавить. Навіть за тих депутатів, таких, так як Ляшко, каже, проходив коло них, каже, ми просили, каже, щоб підійшов, щоб поговорити. Добре, каже, я підійду. Ніхто, каже, не підходить. І от ми були останній раз, ми хочемо, щоб якийсь статус військовополонених їм, щоб якось було то, все було офіційно. Пообіцяли,
Та й чим скоріше, щоб їх забрали звідти.
ну, пообіцяли, все. Мінські домовленості, ми домовляємося, ми домовляємося. Не можуть домовитись, тому що терористи, які в полоні знаходяться в нас, Не хочуть повертатися назад, туди, в ту Новоросію, як вони кажуть. Із-за того не хочуть віддавати наших хлопців.
Від того.
Бо ті терористи.
Ну, наша проблема в тому, що ми просто не маємо ніякої інформації про сина і взагалі не знаємо, де він і що, і як. Нам казали, що є, забирають хлопців і продають в рабство, і всякі, ну так як нам відомості такі давали.
За полонених так, що продають в Чечню, всіх в рабство продають.
Там можуть продати, от можуть продати, хто зна куди, і не знати, як потім його шукати взагалі.
Є таке, що вони були в полоні, вже розстріляні, в полоні повмирали, там їм медична допомога, ніяких там, ну, та як останній раз говорили, що контррозвідка там десь доложила, що вони їх ганяють на роботи, що вони живуть як в концлагері. Але от стосовно нашого керівництва, там, те Міноборони, може воно щось і робить, якусь роботу, але нам інформацію ніякої немає.
Ну, інформації ніякої не дає.
Ми би хотіли, хоч малейшу, я тоді сам то говорив в Києві, і я їм говорив, кажу, малейша інформація для батьків вже таки легше. Щось знати, щось, нічого, нам ніхто нічого не говорить, вони собі своє роблять, вони собі Євро 2017 в них в голові, тепер скінчилося Євро 2017, підраховують свої, що хто заробив. А тими ніхто, таке відчуття, що ніхто навіть близько ніхто не інтересується.